I mean, I guess it's gonna be a hot night tonight.
Сьогодні має бути гаряча нічка.
Ну, в общем, мы все уже рассказали.
Я вообще считаю, что звезды на небе. Ну, я песни пою, вы, вы задаете вопросы. Мы можем поменяться местами очень легко.
О, у вас прекрасний мікрофон. Ми за такі чудові мікрофони. Так, класна штука.
Мы никогда ни у кого не отбирали ни фотоаппараты, ни видеокамеры, ни деньги, ни, ни машины, ни квартиры.
Welcome to the best city! Музика зробила наше місто найкращим. Близькі ВВ, ночні снайпери та Мумі Троль і далекі Guano Apes, Hurts та Scorpions. У програмі «Відкритий світу» ви побачите їх не тільки на сцені. Hurts увірвались на головну сцену у перший день фестивалю піснями з нового альбому «Exile» «Видох». На початку їхнього виступу публіка затамувала подих і далі, здається, вже ніхто не дихав. Ліричні у текстах, віртуозні у музиці, елегантні у стилі Тео та Адам. Їх легко зрозуміти навіть без знання англійської. Німці Guano Apes на сцені дев'ятнадцять років. В Україну група приїхала вдруге.
Please.
Ми, напевне, найкраще пам'ятаємо їхні пісні Open Your Eyes та Big in Japan. Остання стала офіційною композицією Гран-прі Японії на автоперегонах Формула один у дві тисячі дев'ятому. Вокалістка Сандра не байдужа до футболу.
Today I was at the fan shop here in your town.
Сьогодні я була у фаншопі вашої футбольної команди і, знаєте, я придбала собі цю білу футболку.
I was searching for a T-shirt of your of your um, local football team, and I bought it.
Коли я повернусь до Берліна, подарую її своєму бойфренду.
It's really it's a, it's a white one, it's an official one, and I bought it today.
Він завжди просить мене привозити футболки футбольних команд з тих міст, де я виступаю.
And I'm gonna bring it back today, and I'm gonna bring it back to Berlin and give it to my boyfriend.
Він знає усіх футболістів і ваших, напевне, також.
Райдери закордонних зірок – частий привід для пліток. Казали, Хьортс просили у своїй гримерні три фото світових топ-моделей і три фото українських. Натомість у німців усе просто і практично.
I'm always just bought a, um, a glass of wine, bottle of wine, and always uh, pasta, spaghetti bolognese after every concert.
Головне, що мені потрібно під час концертів, це пляшка вина і спагетті болоньєз. Ви знаєте, те, що ми робимо на сцені, справжній спорт, і спагетті допомагає мені відновити сили після виступу.
Two manager of Scorpions, maybe you can ask him.
Закордонні гості у перший день фестивалю задали тон. Таку концентрацію зірок в Україні дійсно навряд чи десь побачиш.
В этом году четыре сцены, сто двадцать групп. Мы верим, что наш фестиваль в будущем будет мощный, с очень сильным подбором хедлайнеров. И я верю, что из года в год в нем будет увеличиваться количество украинских исполнителей.
Входимо в образ. Музичний фестиваль, на сцені переважно рок. Проходить на Дніпропетровщині. Поєднуємо. Петриківський розпис, як на мене, найкраща прикраса. Ще із рідного краю – оберег.
Традиційна петриківка ще зародилася на стіні. Це був інтер'єр, якби інтер'єр такий розмальовувався. І якби свої кольори були традиційні, своя технологія, там технологія варія різних фарб, це ще було в вісімнадцятому столітті зародилась петриківка. А це вже якби іде воно в ногу з часом, розмальовують на, вже на тілі. Ну, хоча для кого як.
Тепер можна йти знайомитись із публікою. Рок-фестиваль неможливий без байкерів. Більш ніж півтори тисячі мотоциклів приїхали на Best City. Ми поцікавились, хто належить до цієї культури і які вони володарі залізних коней.
Мотоциклы, рок и рок-н-ролл, они неразделимы. То есть это свобода, да, такое. Есть элемент бунтарства, это то, что было сначала, скажем, в Соединенных Штатах. На сегодняшний день это культура.
Байкерів справедливо можна назвати символом фестивалю. Цього року їх рекордна кількість – тисяча п'ятсот сорок мотоциклів в одній колоні.
Это сила духа, вот объединение, как бы вместе проехаться, прокатиться. То есть в одиночку тоже можно кататься, но в этом, может, тоже что-то есть какое-то философское, но так вот собрать такую армаду э, сильных людей и объединить их э, в одном движении, это, конечно, сильно.
А какой вообще образ жизни байкера? Расскажите нам, то есть что, что за совместные мероприятия?
Наш клуб позиционируется именно путешествиями, дальними поездками. Вот, в частности, наш клуб вот вчера только выехал во второй сезон, Нордкап. Э, проедут э, за двадцать один день, проедут э, семь тысяч километров.
Байкерська тусовка – люди приблизно сорокарічного віку, ті, хто може дозволити собі таку розкіш. Декого об'єднує кількість пива, декого любов до мототехніки. У цій чоловічій компанії ми зустріли найсильнішу людину у світі – Василя Вірастюка.
А взагалі, яку музику ви любите, яку що слухаєте?
А, що я слухаю? Та можу, в принципі, будь-що слухати, якщо це хороша музика.
А з українського?
А з українського буквально їхав сюди, слухав Бумбокс, слухав Океан Ельзи, що в мене ще на флешці записано, групу «Воскресіння». Це, в принципі, те, що я співаю. Їду і співаю собі, самому ж скучно їхати.
А як далеко взагалі любите подорожувати на мотоциклі?
Ви знаєте, дуже б хотілося поїхати в Європу, але немає часу на це. Тому, ну, найбільша моя подорож це була подорож по Україні. Об'їздили двадцять п'ять обласних центрів. За дев'ять днів проїхали шість тисяч триста кілометрів.
Музика на головній сцені у другий день російська. Найочікуваніший гість – група «Мумій Троль». Їх не було у Дніпропетровську досить давно. Ілля Лагутенко завітав до нас під час перерви своєї навколосвітньої подорожі. З травня група плаває на барці «Сідоу». Подорож присвячена тисяча сто п'ятдесятиріччю народження російської державності, а також пам'ятним датам в історії російських географічних відкриттів. Дорогою «Мумій Троль» записує новий альбом.
Ваша жизнь в роли матроса.
Вот. Но я когда служил, э, у меня было первое звание старший матрос.
Гурту вже тридцять років. У російських підручниках з історії для дев'ятого класу група «Мумій Троль» названа родоначальником нової молодіжної культури. Ілля розповів, що придбав цю книжку і подарує її своїм донечкам, коли вони підуть у дев'ятий.
Я не отношусь э, к самому себе как к какому-то основоположнику, я очень скромный человек по натуре. Вот, но считаю, что довольно много интересного происходит за последние десять-пятнадцать лет на современной музыкальной сцене наших стран, скажем так сказать. Но хотелось бы, чтобы происходило больше.
Третій день виявився найбільш іноземним та роковим. Lacuna Coil, Enter Shikari та Scorpions. Ми нарешті пробрались за лаштунки та ще й на ексклюзивне інтерв'ю з Enter Shikari. В Європі гурт давно відомий. Британці десять років у нескінченному турі без перерв. За останній рік проїхали від Південної Африки до Нової Зеландії. Усі зароблені гроші витрачають на продакшн. Кажуть, це і є їхній шлях до популярності.
People don't buy records anymore.
Люди більше не купують записи. Щоб досягти успіху, групам зараз потрібно багато гастролювати. У шістдесятих гурти могли продавати мільйони платівок, сидячи у своїй студії. Зараз групи мають говорити. Ми почали спілкування з публікою через інтернет, викладали пісні на MySpace. У принципі, початок нашого гурту в інтернеті, і цей простір дає великі можливості музикантам.
Як поведінка на сцені, так і музика хлопців доволі агресивна. У житті ж вони милі і прості у спілкуванні. Більше того, змістовні. Як багато рок-виконавців підтримують соціальні ідеї, свободу, повагу до людини. Навесні взяли участь у кампанії проти голоду.
The music is such a good vessel for ideas.
Музика – прекрасний майданчик для ідей.
Like, a lot of people don't um, don't think music is uh, for that, um, and they just use music as like with any sort of punk or hardcore.
Багато людей не звертають на це уваги і використовують її виключно для заробітку чи нав'язування якихось малозмістовних ідей.
У нашій творчості є елементи панку та хардкору.
Um,
Ми влаштовуємо шоу у відповідному стилі і розуміємо це все як вираження позитивної агресії.
Італійці Lacuna Coil зізнались, що щасливі виступати в Україні. Їм подобається наша їжа і країна взагалі. Солістку гурту Христину називають метал-дівою. Перше, що вражає, це її жіночність, неочікувано для металістки.
Я вважаю, для кожної жінки важливо доглядати за собою, підтримувати свою жіночність. Я пишаюся тим, що я жінка. Я не хочу бути пацанкою навіть в окремих ситуаціях тільки через те, що я у бізнесі, який переважно чоловічий.
Вокалісти гурту пояснюють, що їхні смаки виховані світовою музикою, тому навряд чи у творчості можна відстежити вплив італійської естради. Натомість у плейлисті Lacuna Coil кавер на пісню Depeche Mode «Enjoy the Silence».
Ми обрали пісню Depeche Mode, коли одного разу наш бас-гітарист Марко зіграв її на репетиції. Вона звучала як наша пісня, наша музика. Ми спробували виконати її, і все вийшло. Тим паче Depeche Mode – це гурт, на музиці якого ми виросли. Від нього ми отримали дозвіл записати відео і користуватися їхньою піснею безкоштовно. Ми їм сподобались.
Klaus Meine, Rudolf Schenker, Matthias Jabs, James Kottak and Pavel Mochivoda, the greatest and legendary rock band.
Scorpions – рок-н-рол сорокарічної витримки.
Щоб триматись на вершині, важливо не думати про те, щоб бути ідолом, а передусім працювати, займатися творчістю, робити нові проекти, як наш цьогорічний акустичний концерт M T V Unplugged. Навіть після стількох років на сцені ми натхненні на нові проекти. Так, в результаті постійної роботи, зрештою, виходить якісна музика.
The band here from Italy was very, very good.
Нам сподобалась італійська група, яка тут грала. Ми намагаємось спостерігати за молодими виконавцями і чимось допомагати їм. Це нормально. Свого часу нам допомогли Кіс та Аеросміс та інші прекрасні музиканти. Підтримка дуже важлива, особливо в музиці.
Scorpions прощається зі сценою. Ймовірно, в Україні ми вже їх не побачимо. Що ж, чекаємо наступного року, аби зустрітися з іншими світовими зірками.
Будьте відкритими, експериментуйте, слухайте незнайому музику, пізнавайте нові країни. А головне, пам'ятайте, світ ближче, ніж здається. З вами була Олександра Марченко. Побачимось за тиждень.
Одяг ведучої від мережі мультибрендових магазинів Made in D N K.